Дональд Трамп з другої спроби прибув до Швейцарії на Всесвітній економічний форум. Він одразу здійняв скандал, ображаючи світових лідерів і заявляючи, що Європа без Сполучені Штати Америки – ніщо. У виступі Трамп більше говорив про Гренландію, Раду миру та Європу. Однак все ж розкритикував президентів України і Росії Зеленського та Путіна, назвавши їх дурними. Вже на двадцять другого січня запланована зустріч Трампа і Зеленського, а до Москви терміново летять посланці Трампа Стівен Віткофф і Джаред Кушнер. Віткофф, до речі, сьогодні заявив, що Україна і Росія однаково страждають від війни, і взагалі обидві сторони однаково винні. Суть завтрашньої зустрічі. Паралельні переговори у Давосі, Трамп, Зеленський, європейці і в Москві Віткофф, Путін з можливістю дистанційної координації. Паралельно Трамп образив кілька європейських країн, заявивши, що без Америки вони слабкі і їх легко розчавити одним ударом. Як я вже казав, Трамп більшість часу говорив про Гренландію, заявивши, що просить лише шматок льоду, і без Америки острів захоплять росіяни та китайці. Вигадав історію про повернення Сполучені Штати Америки Гренландії Данії і визнав це дурницею, яку б зараз не повторив. Врешті Трамп сказав головне, що одразу заспокоїло фондові ринки. Трамп заявив, що не планує захоплювати Гренландію з силою, але Європа має віддати йому острів. Пізніше він також заявив, що існує попередня домовленість щодо Гренландії. Трамп визнав, що Сполучені Штати Америки використали у Венесуелі під час захоплення Мадуро секретну зброю, яка вимкнула електроніку і паралізувала солдатів. Давайте у цьому випуску по поличках розкладемо божевільний день у Давосі. Я Олексій Пічі. Обговоримо цю тему, а перед початком прошу підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Це дуже сильно допомагає у просуванні контенту на Ютубі. Буду вам за це вдячний. Крім того, підписуйтеся на мій телеграм-канал Пічі Ньюз, посилання на нього в описі до цього відео, там ми публікуємо оперативні новини по мірі їх надходження. Отже, Дональд Трамп, хоч і з другої спроби, але все ж таки прибув до Давосу і відразу ж влаштував низку скандалів та порушив усі можливі протоколи. Трамп заявив, що Європа дуже слабкий союзник і Америці такі не потрібні. Він зазначив, що за десятиліття Європа стала проблемною, деякі місця змінилися до невпізнаваності. Далі його слова. Можемо сперечатися, але аргументів нема. Друзі повертаються з різних місць. Я не хочу нікого образити, але кажуть, я не впізнаю Європу. І це дуже негативно. Я люблю Європу і хочу її процвітання, але вона йде не тим шляхом. Причина – постійне зростання держвитрат, неконтрольована масова міграція та нескінченний імпорт.
Європі потрібно відмовлятися від культури, яку вона вибудовувала за останні сто років. Нам не потрібні слабкі союзники, нам потрібні сильні союзники. Після цього Трамп висміяв європейських лідерів. Це заслуговує окремого випуску, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Я про це розповім. І хоча основну частину виступу Трамп присвятив Гренландії, він все ж таки встиг розкритикувати українського та російського президентів. Трамп повідомив, що невдовзі зустрінеться із Зеленським, однак джерела уточнили, що зустріч призначена на двадцять другого січня. Трамп сказав, що час укласти мирну угоду. Далі я процитую Дональда Трампа. Європа хоче, щоб ми допомогли їй з Україною. І я скажу, ми допоможемо, але я допомагаю навіть не їм. Я хочу, щоб люди не помирали. Ну, знаєте, цікава інтерпретація, тому що раніше Трамп запевняв, що тільки він може зупинити війну, бо добре ладнає з Володимиром Путіним, тепер каже, що він просто допомагає Європі. Ну, гаразд. Далі наведу ключову цитату Трампа. Я думаю, Путін хоче угоду, Зеленський також хоче угоду. Я сьогодні зустрічаюся з ним, він, можливо, тут. Це прозвучало дивно, бо Зеленського не було в залі. Він залишився в Києві після вчорашнього удару Росії по енергетиці, через який шістдесят відсотків міста другий день без світла, а тридцять три відсотки без опалення. Завтра вдень, двадцять другого січня, у Давосі планується зустріч Трампа і Зеленського перед зустріччю Віткова і Кушнара з Путіним у Москві. Продовжу цитату Трампа. Ми допомагаємо Організації Північно-Атлантичного договору з Україною. Без нас Путін би вже все завершив, а з Камалою чи Джона стала б Третя світова. Я вважаю, що скоро Путін і Зеленський можуть зустрітися для укладання угоди. Якщо вони цього не зроблять, вони дурні. Я знаю, що це не так, але інакше це так. Не хочу ображати, але треба укласти угоду, бо багато людей гине. Тут і починається найцікавіше. двадцять другого січня відбудеться зустріч Дональда Трампа, Володимира Зеленського та європейських лідерів, де Трамп визначив свою логіку переговорів. Зараз поясню. Сьогодні Трамп відмовився брати участь у саміті джі сім, який цього тижня у Парижі запропонував президент Франції Еммануель Макрон. І ось Макрон запропонував запросити на цю зустріч представників Росії та України одночасно. Оскільки в самітах джі сім беруть участь лідери країн-членів, ця ініціатива фактично була запрошенням для Володимира Путіна. Макрон пропонує зібрати Путіна, Зеленського, європейських лідерів і Трампа для спільної розмови. Трамп сказав, що такої зустрічі не буде, а буде щось інше.
Трамп планує, у Давосі відбудеться зустріч Трампа, Зеленського та європейських лідерів, а в Москві – Путіна з посланцями Трампа, Вітковим і Кушнером. Останні двоє вже летять до Москви. Тобто ідея проста – проводити так звані паралельні скоординовані переговори, оскільки Вітков уже сьогодні заявив, що Путін нібито погоджується на мирний план із двадцяти пунктів, але з деякими застереженнями, які слід обговорити у згаданому мною форматі. Тобто, швидше за все, переговори проходитимуть у Давосі в цей же час у Москві і можуть, умовно кажучи, координувати це все синхронно телефоном. Я не чекав прориву від переговорів, тому на саміті в Давосі у Стівена Віткова запитали, цитата, «Росія й далі атакує енергетичну інфраструктуру України, залишаючи мільйони без світла й тепла. Ви вважаєте, що Путін справді хоче мирної угоди?» Ось відповідь Стівена Віткова, процитую його слова без коментарів. У них війна, тому вони стріляють одне в одного, і ми з цим не миримося. Ми шкодуємо про це, тому всі наполегливо працюємо заради миру. Люди страждають з обох сторін. Там холодно і жахливо без опалення. Ми повинні це виправити, і мирна угода це робить. Ми переходимо до другої частини випуску та другої теми виступу Трампа у Гренландії. Ймовірно, Трамп недаремно стільки спілкувався з Путіним. У нього він, вочевидь, і навчився обґрунтовувати територіальні захоплення псевдоісторичними екскурсами. Трамп заявив, що не збирається застосовувати силу для захоплення Гренландії, але вона все одно має належати Сполучені Штати Америки. Трохи пізніше Трамп заявив, що нібито вже існує якась попередня домовленість щодо того, що робити з Гренландією. Тому він все ж таки не буде вводити обіцяні мита проти восьми європейських країн, які мали набути чинності з першого лютого. Поки немає угоди, але процитую Трампа. Ми хочемо шматок льоду для захисту світу, а вони не дають нам його забезпечити. Ми ніколи не просили нічого іншого. Ми могли б залишити цю ділянку землі собі після Другої світової війни, але не зробили цього, тож у них є вибір. Ви можете сказати нам так, і ми будемо вам за це дуже вдячні, або ви можете сказати ні, і ми це запам'ятаємо. Потрібно терміново почати переговори щодо купівлі Гренландії Сполучені Штати Америки. Лише Сполучені Штати Америки можуть захистити цю величезну, майже незаселену і нерозвинену територію, що стратегічно розташована між Сполучені Штати Америки, Росією та Китаєм. Але що головне тут? Після критики багатьох республіканців плану Трампа захопити острів, сам Трамп заявив, що не має наміру використовувати силу для отримання Гренландії. Він натякнув на зв'язок між домовленостями щодо України та Гренландії. Після опису вигод Мирного Союзу для України повторив: «А зараз я прошу лише шматок льоду».
Але не обійшлося і без дивних заяв від американського президента. Трамп порівняв дії Сполучені Штати Америки з колоніальним минулим Європи, заявивши, що Америка має право діяти, як колись діяла Європа, бо, на його думку, без захоплення територій немає багатства. Цитата. «Ми набували багато інших територій протягом нашої історії, як і багато європейських країн, вони здобули багато з них, деякі мали величезне багатство, величезні землі по всьому світу». Так, Трамп пропонує по суті повернутися в колоніальну епоху. А далі Трамп поскаржився, що під час Другої світової війни Сполучені Штати Америки захищали Гренландію, але потім залишилися ні з чим і далі. Ще одна цитата. Після Другої світової ми повернули Гренландію Данії, які ж ми були дурні, але ми це зробили. Які ж вони невдячні. І як я писав сьогодні у своєму телеграм-каналі, а що означає «повернули»? Хіба Гренландія коли-небудь взагалі належала Сполучені Штати Америки, чи вона була окупована американцями? У тисяча дев'ятсот сорок першому році американці взяли захист острова після домовленості з послом Данії у Сполучені Штати Америки. Після війни вони пропонували Данії сто мільйонів доларів за острів, але Данія відмовилася. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Данія та Сполучені Штати Америки підписали угоду, що дозволила Сполучені Штати Америки розміщувати війська на острові майже без обмежень. Якщо копати ще глибше, як тепер любить Трамп, як раніше любив Путін, то у п'ятому столітті в Гренландії виникли скандинавські поселення, а через триста років територія увійшла до складу Норвезького королівства. На початку дев'ятнадцятого століття острів відійшов до Данії, до цього вони разом з Норвегією управляли цією територією. Гренландія офіційно стала частиною Данії, перестала бути колонією і пізніше отримала автономію. У цій історії виникає просте питання: що означає, що Сполучені Штати Америки повернули Гренландію Данії? Ще одне. Трамп каже, що Сполучені Штати Америки нічого не отримали в Гренландії. А хто винен? Угода з Данією. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року дозволяє Сполучені Штати Америки вільно використовувати Гренландію для оборонних цілей, взагалі практично жодних обмежень. Але під час Холодної війни Сполучені Штати Америки самі закрили понад десяток своїх військових баз у Гренландії. Це зробили не Данія, а Сполучені Штати Америки самі пішли. Додам ще цікавий момент. Під час виступу Трамп кілька разів плутав Гренландію з Ісландією. Цікаво, що коли Джо Байден плутав назви країн, сам Трамп заявляв, що це ознака занепаду розумових здібностей. Трамп тепер каже, що це була Ісландія, а не Гренландія. Також він уклав мир між Вірменією і Азербайджаном. Він знову це повторив, але процитую Трампа про Гренландію.
Всі європейці любили мене, поки кілька днів тому я не згадав їм про Ісландію, тобто Гренландію. Вони називали мене татком. Проблема з організації Північно-Атлантичного договору в тому, що ми точно будемо з організації Північно-Атлантичного договору будемо потрібні на сто відсотків, але чи будуть вони з нами, коли вони нам знадобляться? Якщо я подзвоню їм і скажу, на нас напала країна, чи підтримують вони нас? Вони не з нами навіть щодо Ісландії. Вчора фондовий ринок впав через Ісландію, тож Ісландія вже коштувала нам багато грошей. Але це дрібниця порівняно з тим, як ринок виріс. Ось такий виступ союзника. Трамп увірвався в Давос, накричав на союзників і пішов. Ах так, форум проходить у Швейцарії, і ось вам наостанок ще одна цитата Дональда Трампа. «Без нас Швейцарія не Швейцарія». Тут я поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, якщо ви хочете підтримати роботу цього YouTube каналу. Зробити це можна через донат або платну підписку за посиланнями в описі відео чи ку ар-кодом на екрані. Дякую за підтримку, бережіть себе, всім па-па.